Вітаю вас, підписники та гості на кулінарному каналі «Будні Майстра. Сьогодні поділюсь з вами двома вдалими і, як завжди, перевіреними відпрацьованими рецептами смачної домашньої халви. Готується вона на раз, два, три, без борошна, без клопоту і зайвих витрат з вашого гаманця. Перелік всіх інгредієнтів у відео і в описі під ним. Я придбала очищені зерня та соняшника, самі ще не є бюджетні. Вони в мене не обсмажені, тому поміщаю їх в пательню і відправляю на вогонь. Якщо ж ви придбали вже обсмажені зерніта, то цей етап приготування, ви оминаєте. Періодично помішую, тримають на помірному вогні десь так хвилин 10, 12, 15. Тут головне їх не пересмажити, бо смак і кольор буде безнадійно втрачений. І ще одна маленька порада. Звертайте завжди увагу на терміни придатності, бо протерміновані зерніта можуть мати гіркуватий присмак і неприємний запах. Все! Зернята обсмажені, пересипаю в тарілку і даю їм хвилин 10 для охолодження. Якщо ж ви насіння купували на вагу без спакування, ви попередньо можете їх промити в холодній воді, просушити і потім обсмажити. І тут головне не з'їсти зернята, а залишити для халви. Насіння я не промиваю, а ось яйця завжди, коли готую креми або ж десерти, бо вони можуть бути уражені сальмонелою. Для цього в одній літрі холодної води розчиняю 1 чайну ложку з щупчиком харчової соди, поміщаю туди яйця і залишаю на 30 хвилин. Потім декілька разів промиваю в холодній воді, просушую паперовим рушником і було б стільки того клопоту. Мені сьогодні знадобиться 2 білка, жовтки я використаю до прикладу для омлету. Яйця розділяю обережно, бо жовток це жир, і якщо хоча б якась маленька його частинка потрапить до білка, кіна не буде, він не зіб'ється. Щоб білок ліпше збився, прямую в холодильник жовток за компанією також, а ми працюємо далі. Зернята потрібно подрібнити в блендері я пізніше покажу вам, до якого стану. Завантажую насіння в чашу не всі відразу частинами орієнтовно в три прийоми. Таким чином вони рівномірно подрібняться без зайвого навантаження на мотор блендера. Ну і, звісна річ, роблю паузу, де йому трішки передихнути. До речі, забула вам сказати, що халва у вас може бути з різними смаками, якщо якусь частину насіння соняшника замінити, до прикладу, на грецькі горіхи або ж арахіс чи насіння кунжуту. Тут ви вже можете міксувати на свій смак і вибір. Нарешті. Ці зернята я подрібнила, і мені здається, що це найскладніше в цьому рецепті. Бо далі все у нас з вами піде як по маслу легко і швидко. Пересипаю все в об'ємну миску і хочу, щоб ви звернули увагу на консистенцію перемелених зернят. Це не має бути паста а саме ось така консистенція, як ви бачите. А далі готуємо сироп в сотейник прямує: 300 г цукру і 100 мл холодної води. І ось ви бачите, вона трішки покриває цукор, нічого не розмішую і не перемішую, щоб на стінках не кристалізувався цукор, а відразу відправляю на помірний вогонь і очікую його закипання. Коли сироп закипить, збільшую потужність вогню до рівня трішки більше, ніж середній, і відразу, як ви вже зрозуміли, займуся білками сипаю до них обов'язково дрібку солі, і ось, як ви бачите, орієнтовно 1 шосту чайної ложки лимонної кислоти. Білки збиваються доволі швидко, тому що вони охолоджені, а дрібка солі їм поміч. Орієнтувати вас на час збивання білків не буду, бо міксери бувають різні. Краще зорієнтуємося на кінцевий результат. Особисто мені знадобилося на все про все десь 3 хвилини. Якщо миску перевернути догори дригом і білок не опадає, чудово, ви впоралися невідмінно. Заглянемо до сиропу. Якщо у вас є кулінарний термометр, то варювати сироп потрібно до 118 градусів. Якщо ж ні, не біда, перевіримо сироп на готовність без термометра відомим способом на око. Якщо крапнути в тарілку декілька крапель сиропу і він у вас не розпливається, як у мене, а тримається купи, чудово, він готовий. Після закипання я варила сироп приблизно 4 хвилини. Знову вімкнула міксери тоненькою цівкою вливаю сироп. Погляньте, як білкова маса миттєва збільшується Пречудо! Продовжую збивати крем ще орієнтовно 3 хвилини. Все. Ось така, як ви бачите, має бути маса. Бо вона стабільна, доволі щільна, і це саме те, що мені потрібно. Ну, а далі все просто. Два прийоми додаю її до перемелених зернят і об'єдную дві маси. Тут же дивіться по ситуації, можливо, вам крем знадобиться трішки менше, бо білки у вас мали більшу вагу, ніж у мене. Все. Ми з вами практично на фінішній прямій залишилося тільки перекласти її у форму. Я її попередньо встелила харчовою плівкою і змастила олією без запаху. Замість плівки ви можете скористатися пергаментним папером з силіконовими вкрапленнями. Це такий білий, ви, мабуть, його вже бачили в мене в попередніх відео. І ще формою для халви у вас може слугувати також будь-який контейнер. Кописткою змастила олією і ось так втрамбовую її по формі. І на довершення, щоб поверхня її була ідеальною, розрівнюю все шпателем. Його я також змастила олією. Зверху халву накриваю харчовою плівкою, контакт, щоб вона не завітрювалася, і переміщаю форму в холодильник для стабілізації на 8 годин. Часу відео, як у касті, в мене минуло вже 10 годин. Тож, як завжди, заглянемо всередину халви. Як ви бачите, плівка без проблем знімається, так само без проблем халва виймається з форми. Думаю, ви помітили, халва причудово стабілізувалася, вона навідмінно тримається форми, стабільна, недубова і не забита. А ще вона без проблем нарізається і не розпадається на крихти. Дуже раджу вам її приготувати, бо це дійсно смачно, натурально і, звісно, річ, набагато дешевше, ніж в магазині. Отже, далі залишаю вам рецепт і ми з вами швиденько всього з двох інгредієнтів без танців з бубнами і клопоту приготуємо ще одну халву, але вже без цукру, щоб поласувати могли навіть ті, хто цукру не вживає. 250 г насіння соняшника я попередньо обсмажила і перемолола до крихти саме ось такою, як ви бачите. В цьому рецепті менший вихід халви, тому при бажанні ви можете його збільшити, помноживши вдвічі. Мед, як ви бачите, я попередньо дещо розчинила, щоб ліпше було все об'єднати. Вливаю його до миски частинами, не весь відразу, бо його, можливо, вам знадобиться дещо менше чи більше. Особисто мені знадобилося 50 грамів. Далі слід все ретельно вимішати, і при бажанні ви можете додати дрібку ваніліна. В цьому випадку найліпше вам буде зробити це голіруч. І ось таке тісто має бути. Так як халви у мене тут небагато, то вона в мене гарненько поміститься в лоток встелений плівкою і змащений олією. На цьому етапі потрібно все гарненько втрамбувати і розрівняти. Я це роблю з допомогою ложки. Далі накриваю харчовою плівкою в контакт і залишаю в холодильнику для стабілізації на 6-8 годин. І тут також я в касті, бо в мене вже минуло 6 годин. З цього часу було вдосталь, щоб халва гарненько стабілізувалася. Тож заглянемо до неї всередину. Ця халва без проблем нарізається, не, не розсипається на крихти, і вона, як в першому випадку, неймовірно смачна. Халву зберігаю в холодильнику, в закритому контейнері або ж поліетиленовому мішечку. Рецепти, як завжди, робочі, тому сміливо готуйте, якщо є бажання. А я чекаю на ваші відгуки в коментарях. Дякую за перегляд і до зустрічі!